Гоголівський персонаж Василь Дубіцький, на честь якого і Василівка в кінцевому рахунку, він в Кременчузі якось вкрав аж триста тисяч рублів. Що можна собі уявити, бо дві тисячі рублів вже в пізніший час це була зарплатня середнього службовця річна, а він аж триста тисяч якимось чином вкрав. Він був таким собі, знаєте, героєм упокорення поляків під час одного з польських повстань. Тобто зрозуміло, що він був титулований, але крім того, ще й такий ділок, який міг вкрасти і замиритися. Навіть деякі історики кажуть, що збереглася така мирова угода між там тим повітом і ним, що вони якби між собою розрахувалися. Але можна уявити собі, так, оцього чиновника, коли їхали, наприклад, з Тирасполя, тобто з, ну, сьогодні молдавських територій, то був степ, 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 а потім описують, що і ось виростає маєток, тобто цивілізація фактично. Маєток із дорогами, із мостами, парк.